Клініка «Dr. David» – це місце, де ви з комфортом та без будь-якого страху можете отримати повний спектр послуг. Тут присутня сімейна медицина, педіатрія, гінекологія, мамологія та інші не менш важливі спеціалізації. Зокрема, й надсучасні технології ультразвукових досліджень органів малого тазу, молочної та щитоподібної залоз. На рецепції вас привітно зустрінуть та подбають про комфорт ще з порогу.
Відповідно до договору, заключеного з Національною службою здоров'я України та законодавства України, ми надаємо весь спектр послуг згідно пакету послуг «Первинна медична допомога». Лікарі нашого закладу безкоштовно оглядають, консультують, проводять щеплення, беруть аналізи, які прописані в цій програмі, роблять відповідні направлення, відкривають лікарняні, також роблять все те, що роблять лікарі в закладах комунальної форми власності.
Жіночий організм справді вибагливий, тому лікарка-гінекологиня, мамологиня Алла зауважує на профілактичних оглядах. За статистикою, передчасне виявлення захворювань у 90% випадків виліковні.
Профілактичні огляди для жінок повинні проводитись один раз на рік. І вони включають в себе огляд та консультацію лікаря-гінеколога, ПАП-тест, тобто мазки на атипові клітини та на флору, ультразвукове обстеження молочних залоз, органів малого тазу та щитоподібної залози. Рекомендовано з 14-річного віку один раз на рік проходити профілактичні огляди у лікаря-гінеколога. Важливо не боятися. Дуже багато пацієнтів бояться приходити до лікаря, тому що вони бояться почути якийсь страшний діагноз. Але, звичайно, якщо ви ходите щороку, ви не зможете почути цей діагноз, тому що за рік не відбудеться нічого страшного.
У клініці також можна заключити декларацію. У такому разі ви отримуєте пакет первинної медичної допомоги, який включає в себе безоплатні послуги від НСЗУ, такі як консультації та огляди сімейного лікаря та педіатра, як і в державних поліклініках, проте з комфортом. Також ряд аналізів, електрокардіограми, направлення до інших спеціалістів та лікарняні. А на інші медичні послуги, які не входять в цей пакет, діють доступні знижки.
В нашому закладі ми заключаємо декларації з пацієнтами, для яких умови більш комфортні, ніж в комунальних закладах. Ми працюємо згідно договору НСЗУ, проводимо безкоштовні аналізи, вакцинацію.
Консультації з лікарем проходять швидко, безболісно, а головне – у доброзичливій атмосфері. Професійність спеціалістів важко не помітити. Тому не варто боятись профілактичних оглядів, адже це запорука вашого здоров'я.
Запорука здоров'ю є щорічні чекапи організму.
Відвідувачі клініки дають правдиві відгуки та кажуть, що звертаються не вперше. Зауважують на професіоналізмі лікарів, доступності цін та зручному розташуванню. Адреса клініки доктора Девіда – місто Біла Церква, вулиця Курсова, 20. Або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.
Обрала цю клініку, бо вона знаходиться, мені зручно сюди доїхати. Дуже приємний лікар. Мені сподобалась консультація. Я думаю, що буде якийсь результат. Загалом задоволена всім.
Клініку обираю, тому що тут працює дуже чудовий лікар, педіатр, прийшла з хлопчиком, Павленко Євгенія Вікторівна. Ми в неї були на Шевченка, слава Богу, перейшла поближче в цю клініку, і тому і ближче, і ну, умови кращі, і черги не ті, скупчення немає. Гарно приймають, зустрічають, пропонують послуги, якщо якісь акції кажуть.
Центр охорони здоров'я dr. david знаходиться прямо в центрі міста та має широкий спектр послуг, тому вам точно варто завітати. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.